Коли, типу, всі почали тікати, вони ж не спитали, типу, як Гандальф там з'явився. Вони побігли в іншу сторону, та їх там потім схопили гобліни. <clears throat> Гобліни їх де схопили. А Гандальфа, Гандальф та Торін, які мали при собі мечі, яких боялися гобліни самі, типу, яких боялися гобліни, вони стали за вугол, мечі дуже сильно світилися, але гобліни цього не побачили. Коли перша партія зайшла, вони їм просто повідрубували голову. І інші, що були зад, позаду, побігли назад. Потім володар гоблінів сказав відібрати найменших, ой, найменших, найспритніших та ті, хто можуть ходити майже беззвучно. Ой, господі, майже беззвучно. Вони відібрали таких гоблінів, та вони і послали їх потім. Та навіть, та навіть, та, да! Та найбільш зрячих у темряві. Після цього вони схопили там Гандальфа. Коли гномів схопили, Більбо, котрий був дуже маленький, їм, його при... приходилось нести на спині. Ой, господі. Його приходилось нести на спині, і він впав у закуток, коли всіх гномів збили. Та коли він прокинувся, він пішов далі по стіні і дійшов до якогось озера. Там був Гулом. А, до речі, повне ім'я отого гобіта Торбин. А я опять забув. Більбо Торбин. Ось. Він зустрів там одну тварюку, яка сказала, якщо ти виграєш, я виконую твоє бажання вийти звідси. А якщо я виграю, я тебе з'їм. Бо він дуже любив ласувати. Дуже любив ласувати над гоблінами та іншими тварюками, які там були. Він сказав, давай пограємо в загадки. Загадки були спочатку легкі, а потім вже були складніші.
Але в итоге виграв все-таки Більбо Торбен. Потім Голум сказав: "Зараз я тебе відведу, тільки дай я спливаю на свій острівок". А, там він хотів знайти такий, типу, перстень, який до цього підібрав Більбо Торбен, який робив його невидимим. На день народження йому його подарили. І з цим перстнем він, він міг е, типу, охотитись то все таке. Коли він його не знайшов, він поплив назад, і у нього очі спочатку змінились на червоні, його білі очі, а потім вже і на зелені. Більбо зрозумів здалеку, коли побачив, то що треба бігти. Поки він у кармані, там оцей. Поки він біг, е, оцей, господі, Голум сказав, що ж у Більбо Торбена в кармані? Що ж у Більбо Торбена в кармані? Та Більбо сам вирішив перевірити та надів на себе цей перстень. Е, кинджал йому тро... дуже сильно натер, і він впав, який він взяв. І він думав, що його зараз схоплять, але Гол, Голум, хоч і мав добре, добре зрення, як воно? Добре зрення, максимум скажу, тому що не пам'ятаю, як на українській мові. На українській мові. Але не бачив невидимих. Та пройшов мимо нього. Це все, що я прочитав.